Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. У Києві вимагають хабар у сімей загиблих військових за дозвіл на похорон.
Ворог такий же сильний, як і зовнішній. Але замість зброї він використовує корупційні зв'язки, гроші та владу. Похоронна мафія встановила монополію в ритуальному ринку міста Києва.
Я Марущенко Олександр, позивний Клаус, мені 27 років, 7 з яких я віддав захисту батьківщини та був комісований за пораненням, отримав статус інваліда війни. Зараз я обіймаю посаду заступника директора Лук'янівського державного історико-меморіального заповідника. Прагнувши налагодити роботу комунального магазину ритуальної атрибутики, зіштовхнувся з шаленим супротивом охоронної мафії, яку кришує Шевченківське управління поліції. Особисто мені працівники поліції погрожували повторну мобілізацію або триманням під вартою, якщо буде відновлена робота ритуального магазину, який ставить їм конкуренцію.
А ми нагадаємо про існування статті 368 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Бусифікації не існує. Це все вигадки телеграм-каналів. Так вважає голова Одеського ТЦК Пуйко.
Я скажу так, що якщо ви замітили, то останнім часом даних випадків набагато стало менше. Але вони існують із-за чого? Існують із-за того, що є багато російських телеграм-каналів, які висвітлюють тільки ту інформацію, яку вони хочуть бачити і яку вони хочуть довести до суспільства. В свою чергу ми протидіємо цим заходам з їхньої сторони. У нас создані, відповідно, свої підрозділи структурні, які займаються протидією їхньої ІПСО. А що стосується, як ви сказали, запихають там в бусики, як в народі привикли казати, там зараз набуває популяризації термін бусифікація.
Угу.
От. Тому з цим питанням треба боротися, його треба викоріняти це слово, тому що у нас в роликах, які попадають в інтернет, висвітлюється не повністю інформація, висвітлюється тільки та інформація, яка грає на руку відповідно нашому ворогу. Тому і з чим це ще пов'язано, бувають такі випадки десь там. По кожному випадку ми проводимо і спеціальні службові перевірки, і службові розслідування по кожному цьому випадку. Як практика показує, що вони висвітлені недостовірно. Тобто немає початку конфлікту і немає його закінчення, тільки є певний процес, який грає на руку ворогу. Що стосується поведінки військовослужбовців, військовослужбовці ТЦК діють в межах своїх правил, в межах своїх обов'язків, в межах своїх повноважень. Але існує проблематика щодо повернутих людей з фронту. У нас як зараз приблизно 90% особового складу рот охорони – це ті військовослужбовці, які пройшли війну, пройшли фронт, прийшли до нас з бойових підрозділів, прийшли до нас покаліченими, пораненими, і в яких існує в душі закрадено таке чувство, знаєте, несправедливості такої. І коли громадяни, ну, здорові хлопці, так скажу, військовозобов'язані, починають там не так, щоб там самому з'явитися в ТЦК, да, пройти відповідну процедуру.
Можливо, пану Пуйко потрібно подивитися на вулицю, де щодня когось тягнуть, крутять та ламають. Цієї зими навряд чи вдасться уникнути відключень світла в Україні.
Переконана, що відключення будуть, що не треба мати жодних ілюзій, що треба готуватись до найгіршого, до великої кількості годин на день по відключенню. І навіть коли так буде, нам, звичайно, потрібна допомога, тому що нам треба відновлювати це. І без зовнішньої допомоги по відновленню нашої енергетики це буде неможливо. Тому, як я вже сьогодні говорила, візит Урсули фон дер Ляєн – це в першу чергу про допомогу нам під час цієї зими відновлювати нашу енергетику. Але це не буде забезпечувати 100% нашого відновлення, щоб нам бути в безпеці. Тому забути про слово безпеку, поки йде війна, нам всім треба.
А ми розглянемо практичні способи скоротити споживання електроенергії та заощадити ресурси. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.